Байден сказав, що, я цитую, "Я той, хто зупинив Путіна". Президент Джо Байден заявив, що саме він є тим, хто зупинив правителя РФ Путіна. Він сказав це в інтерв'ю ABC, тож давайте подивимося якісь деталі. Під час інтерв'ю Байден назвав підтримку України та об'єднання понад 50 союзників довкола допомоги Україні одним із головних досягнень часів свого президентства. Він також наполягав, що перебуває у хорошій формі та зможе перемогти Трампа на президентських виборах. На запитання ведучого, чи не хотів би він пройти незалежне медичне обстеження, яке включало б неврологічні та когнітивні тести, Байден відповів, що кожного дня проходить когнітивний тест. Пряма мова. "Все, що я роблю, ви знаєте, я не тільки проводжу кампанію, я керую світом. Нехай це не звучить гіперболізовано, але ми найважливіша нація світу. Я той, хто створив НАТО, майбутнє. Ніхто не думав, що я зможу його розширити. Я той, хто зупинив Путіна". Що цьому передувало? Байден заявляв, що не збирається зніматися з виборів на тлі закликів до нього зробити це після провальних дебатів. Крім того, він назвав свій невдалий виступ на дебатах з Трампом поганим епізодом. Ну, звісно, друзі, можна тут критикувати, і ми, в принципі, повинні робити це, і знайдуться люди, які будуть це робити, але для балансу також давайте додамо певних факторів. Ці фактори полягають в тому, що озброєння Сполучених Штатів, воно дає нам змогу робити наш спротив Росії і робити його успішним. Так, тут постають питання затягування, постають питання внутрішньої політики, але, знаєте, з позитиву факт залишається фактом. Ця зброя, яка використовується Збройними силами України, вона допомагає нам. І за це ми, звісно, дякуємо. За що ми подякувати не можемо, так це за те, що внутрішня політична гонка в Сполучених Штатах переходить певні інтереси і межі дозволеного того, що у нас. Тому що говорити, що от саме Байден зупинив Путіна, ми теж не можемо, бо територія нашої країни, вона частково окупована. Тож про яку зупинку йде мова? Так, з цієї заяви ми можемо зробити висновок, що Байден розглядає ситуацію, яку ми маємо станом на зараз, для себе як ситуацію переможною. Тобто для нас перемога виглядає в поверненні наших територій, в компенсації, в притягуванні до відповідальності. Для Байдена перемога – це те, що Путін не захопив Київ і не захопив, відповідно, таким чином столицю і всю Україну. Але, знову ж таки, повертаючись до слів, що саме Байден зупинив Путіна, він би міг таке сказати, якщо б Путін не зробив це повномасштабне вторгнення. Не зробив він, базуючись таки на закликах Байдена про те, що будуть санкції, які невідворотньо зроблять крах економіки Росії. Ми бачимо, що санкції зараз 14-й пакет санкцій. Тож це Путіна не зупинило. Відповідно, сказати, що Байден зупинив Путіна, ми не можемо. Коли Байден пропонував Володимиру Зеленському поїхати, і коли пан Зеленський сказав, що мені потрібні патрони, а не таксі, це теж не той момент, коли Байден зупинив Путіна. Ну і перші декілька днів, коли також президент виходив і казав, що ми сам на сам з нашим ворогом, то це також достатньо показово. Можливо, світу потрібні були якісь аргументи, що ми боремося за себе, що ми можемо постояти за себе. І це також той фактор, який ми не можемо виключати. Ми довели, що ми будемо давати цей спротив росіянам, не будемо їх пускати на свою територію. І таким чином оговтали цей світ. Він протрезвів, зрозумів і почав діяти як треба. Його помилка цього світу в тому, що він взяв на себе зобов'язання, які виконати не зміг. Ці зобов'язання стосуються саме безпекових територіальних угод, Будапештський меморандум і так далі, тому подібне, роззброїли Україну і не дотримались свого слова. Оце абсолютно також на їх, в тому числі, на їх плечах цей груз відповідальності є. Тож, ми бачимо, що йде внутрішня ця політична гонка, і, можливо, ми не можемо наївними, тому що абсолютно розуміємо, чому це говорить Байден. Тому що він бореться за свою владу. І ми були б наївними, якщо б думали, що нічого такого не пролунає. В принципі, це очікувана історія. Але я думаю, що знову ж таки ми точно знаємо, де істина, ми точно знаємо, чого ми прагнемо, і ми точно знаємо, яка за цим стоїть ціна. Тож, друзі, давайте ще будемо рухатися далі. У нас трошки залишається часу, аби поговорити, продовжити цю тему. От видання The Times нам пише, що якщо Дональд Трамп переможе президента Байдена на виборах у США, президент Путін отримує широкі можливості, попереджає колишній держсекретар США Джон Керрі.
Трамп насамперед подбає про Америку і залишить Україну на призволяще в боротьбі проти Росії, заявив Керрі в інтерв'ю The Times. Ми збираємося сказати: "Гей, вибачте, друзі, ми збираємося спочатку подбати про Америку. І це буде катастрофою. Путін відчує себе сильнішим. Хто знає, що станеться у Східній Європі?" Трамп безжально і запекло атакував НАТО. Альянс виявився дуже-дуже важливим компонентом зміцнення цінностей, на яких уся Європа і увесь світ побудували себе після Другої світової війни. Для Сполучених Штатів Америки не підтримати Україну, коли вони готові йти на смерть, немислимо, сказав Керрі.